Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, я тримаю в лівій руці пшеничку, а в правій ріпачок. І не даремно я тримаю ці дві рослини, тому що сьогодні річ піде про пошкодження цих культур дуже небезпечним шкідником озимою совкою. І ми цю тему сьогодні вибрали недаремно, через те, що до нас дуже багато поступає щоденно дзвінків від аграріїв України, від наших колег, друзів, партнерів про те, що озима совка просто е- дуже багато шкодить сходам ріпаку. І я думаю, що вона завдасть великої шкоди і сходам озимої пшениці, які от з'являться там через пару днів. Можливо, у кого вже вони і з'явилися. І заходи захисту, хімічні заходи, протруєння насіння інсектицидними протруйниками не дає е, результатів. І озима совка – це той шкідник, з яким, друзі, сьогодні необхідно боротися, вже змінивши оті традиційні підходи, які були напрацьовані за останні двадцять-тридцять років. Ну що ж, поїхали. Озима совка Скотія сегетум. Вона пошкоджує не тільки озиму пшеницю і озимий ріпак. Вона пошкоджує більше ста видів як е, культурних, так і е, бур'янів, видів бур'янів. Це шкідник багатоядний, який існує вже не один, ну, тисячу років. Мабуть, вже довше існує цей шкідник, чим е, існує людина. І ті заходи боротьби, які були е, свого часу знайдені, і хімічні, і біологічні, сьогодні вони вже не приносять, як я вже сказав, високого результату. Буквально коротко, коротко, через те, що ви самі можете прочитати і в книгах, в літературі науковій, і в інтернет-джерелах біологію розвитку озимої совки. Друзі, озима совка в Україні розвивається в двох поколіннях. Перше покоління, метелик якого виходить наприкінці травня і потім відроджуються личинки, воно шкодить в основному ярим культурам, таким як соняшник, кукурудза, цукрові буряки. І я вже сказав, майже всім культурам, які сьогодні є в структурі посівних площ. А друге покоління, друзі, воно вже е, личинка, яка відроджується вже от, е, в серпні, в вересні місяці, найбільше шкоди приносить озимим культурам. І е, я думаю, що і назвали цього шкідника озима совка через те, що я найбільш вона шкодочинна якраз на посівах озимих культур. На ярих культур, на ярих культурах е, шкодочинні інші види совок. Ми знаємо і бавовникову совку, ми знаємо і совку гаму, інші совки, види совок. А іменно Скотія сагетум найбільше пошкоджує озимі культури. Друзі, і дуже багато в літературі, особливо в інтернет-джерелах, е- трошки путають, коли описують, е- що шкодить е- озимій пшениці чи сходам озимого ріпаку найбільше перше покоління. Друзі, не перше покоління шкодить озимим культурам, а личинки першого віку. Через те, що в озимої совки личинки є шести віків. Що таке вік личинки? Це коли вона відроджується з яйця, малесенька-малесенька, а потім через там два, три, чотири дні вона росте, збільшується в розмірах. І от якраз науковці визначили, що озима совка має е, оцих шість віків. І е, якраз в шостому віці вона і уходить на перезимівлю. Зимує на глибині більше десяти сантиметрів. А потім заляльковується, потім весною вилітає метелик, потім метелик літає, додатково харчується на весною на квітах, нектаром, потім самки відкладають яйця по одному, групами. Вони можуть відкладати яйця і на рослини з нижньої сторони, вони можуть відкладати яйця і в ґрунт. І дуже багато сьогодні запитують, вроді би і поле було чисте, не було бур'янів, а озимої совки дуже багато на ріпаку. Озима совка, коли сприятливі погодні умови, а сприятливі погодні умови для е, льоту і для відкладки яєць, друзі, це суха спекотна погода. Якраз вона і була от в Вінницькій, Київській, Черкаській областях, там, де найбільше вона шкодить сьогодні посівам, якраз от вона і тривала буквально останні два місяці. Суха спекотна погода, що і спричинило розвиток цього шкідника. Тобто, друзі, Повернемося до е, заходів захисту. Через те, що, як я вже сказав, про її біологію ви можете прочитати, можете запитати в нас, е, задати питання під нашим відео. Але я вам сьогодні скажу отакі речі, чого сьогодні неефективні хімічні заходи боротьби з озимою совкою. Друзі, для того, щоб знищувати чисельність озимої совки, не допускати до економічного порогу шкодочинності. До речі, економічний порог шкодочинності, наприклад, на цукрових буряках дві личинки на квадратний метр. На посівах, наприклад, соняшнику три личинки, чотири. А на посівах озимого ріпаку, озимої пшениці десь п'ять-шість личинок на квадратний метр. Але це все умовно. Через те, що одна личинка, одна личинка може за ніч знищити до двадцяти-тридцяти рослин. І розумієте, коли їх п'ять-шість на квадратному метрі, і ти приймаєш рішення про хімічний захист посівів, то поки ти прийняв рішення, озима совка може з'їсти все поле. А з'їдає вона, друзі, в основному в вечірні і нічні години. Тобто біологія озимої совки така, запам'ятайте, це е- шкідник, який харчується в основному, коли наступає е- темінь, коли заходить сонце, і він, личинка піднімається до гори, і вона підгризає, ще так її називають, підгризаючі совки. Тобто вона підгризає рослинку, рослинка падає і потім гине. Тому е, найкраще от сьогодні в день знайти її дуже важко, особливо першого чи другого віку. Ви будете копати, рити, лазити, не нервувати, а що ж шкодить вашим посівам. Ну, тому найкраще її можна знайти або рано вранці, або в тих місцях, де ви побачили, що рослинка з'їдена, ви тоді можете ретельно розкопати ґрунт і на глибині там п'ять, шість до десяти сантиметрів, не зверху вона буде вранці чи вдень, а вже в ґрунті ви можете знайти. Через те, що вона покуштувала, з'їла, знищила і а, знову сховалася у ґрунт. Ну, от така у неї історія з її життям. Тепер вернемося до захисту. Е, ну, як нас вчили раніше в вишах, що необхідно застосовувати до любого шкідника інтегрований захист посівів. І я е, Погоджуюся із науковцями, з практиками і з власним досвідом. Через те, що комплекс агротехнічних, біологічних, хімічних заходів якраз і дає свій результат. Але, друзі, сьогодні майже ніхто не вносить трихограму проти совки. Да і совкової раси я в останні роки мало й зустрічаю, що хтось виробляє. Сьогодні ніхто там не розмножає тих же самих мух тахін чи браконід, які е, знищують е, яйця совок. Сьогодні в основному застосовують хімічні засоби захисту посівів від озимої совки. Друзі, оскільки озима совка харчується рослиною, а також виходить на поверхню, то найкращими інсектицидами проти цього шкідника є з групи контактно-кишкової дії. Системні інсектициди. Ті, які проникають в рослину і, куштуючись, личинка гине. І ті е, інсектициди, які попадають на личинку, також її знищують. Тому ви, коли будете е, побачите, що у вас є совка на полі, і коли ви будете вибирати інсектициди, обов'язково запитуйте. Через те, що сьогодні рекомендують і контактні інсектициди, кажуть, та додавайте прилипачі, все буде добре. Друзі, самим ефективним рішенням для боротьби з совкою є інсектициди системної дії, контактно-кишкової дії. Це може бути і піретроїди, це можуть бути і фосфорорганічні продукти, це можуть бути і неокотиноїди, це можуть бути і е- інсектициди нових е- поколінь, які сьогодні є і е- на ринку з'являються. Але що сьогодні необхідно ще е- ми хочемо до вас донести, яку інформацію? Через те, що це не зустрінеш в літературі, сьогодні вам, можливо, це, про це не скажуть і виробники засобів захисту рослин. Через те, що, як я вже сказав, озима совка існує дуже багато тисяч років. А препарати, які були в свого часу зроблені і рекомендовані для боротьби з озимою совкою, також вже існують не один десяток років. І сьогодні мало хто говорить про те, що совка з часом за роки еволюції виробила стійкість до концентрації тих чи інших діючих речовин. І сьогодні, друзі, чого і бідкаються аграрії, чи протруїли вони насіння, чи обробляють вони е- інсектицидами, а совка все знущається над рослинами і знущається. Через те, що, друзі, ми сьогодні застосовуємо рекомендовані норми, які сьогодні вже неефективні. І тому наша рекомендація, друзі, якщо ви застосовуєте продукт, чи це е, піретроїд е, в баковій суміші з фосфорорганікою, чи це просто ефективний піретроїд, який працює при е, більш е, понижених температурах, ви обов'язково е, добавляйте норму від тої рекомендованої, яка сьогодні є. Наскільки йому треба додати? Чи плюс десять відсотків, чи плюс двадцять відсотків? Я все-таки думаю, необхідно або е, виходячи з власного досвіду, з власної ініціативи, з власного професіоналізму, через те, що запитати в виробника, він вам ніколи не порекомендує збільшувати норму. Через те, що ті норми, які дозволені в переліку, вони й будуть рекомендовані. Розумієте? А вони не будуть ефективні. І сьогодні, наприклад, є такий продукт, давно вже відомий на ринку, як діметоат. Ви пам'ятаєте бі п'ятдесят вісім, ви пам'ятаєте і знаєте, не пам'ятаєте, а знаєте, сьогодні є продукт Данадим, Данадим стабільний. То якщо там е, компанія раніше рекомендувала від нуль вісім до півтора літра е, продукту, а е, в діметоаті, наприклад, е, то есть, в, наприклад, в бі п'ятдесят вісім сто грам на літр там діметоату, то розумієте, що додаючи норму, ви додаєте і саму діючу речовину, яка вже буде більш ефективна проти тих стійких до е, певних продуктів личинок. Через те, що еволюцію необхідно враховувати, резистентність. Ми сьогодні багато говоримо про стійкість е, е, хвороб до певних груп фунгіцидів. Сьогодні це багато прочитаєш. А от по шкідникам сьогодні це мало хто описує. І тому, друзі, наша порада – це, е, беручи хороший продукт, додати на десять, можливо, навіть на двадцять відсотків норму внесення для того, щоб цей продукт спрацював. Тепер, друзі, що значить вечірні години? Необхідно працювати з інсектицидами в вечірні години. Вечірні години, наприклад, в червні місяці, це в десять годин ще видно. А вечірні години в вересні місяці, вісім годин вже темно. Тому, друзі, Сьогодні, от вересень місяць, ви можете вже працювати годин в сім, вже в пів восьмої, коли вже починає сутінки, ви можете вже починати працювати. Але пам'ятайте, що сьогодні вересень і температури вночі вже не такі, як е, влітку, коли ви працюєте з тим чи іншим інсектицидом проти тих чи інших шкідників. І тому необхідно це враховувати. І дуже багато сьогодні, наприклад, інсектицидів піретроїдної групи вже не працюють при температурі шість чи вісім градусів. Вони працюють при температурі більше десяти градусів. І тому ви радьтесь із виробниками хімічних препаратів, при якій температурі даний продукт працює. І застосовуйте його. Тепер по поводу прилипачів. Друзі, дійсно, якщо продукт контактно-системної дії, застосовуйте якісні прилипачі, не сурфактанти. Сурфактанти також застосовуйте. Але прилипач, який должен на личинку е- допомогти інсектициду, діючій речовині прилипнути, то це не є сурфактант, це є прилипач. Сьогодні на ринку запитуйте виробників, а чим відрізняються пенетранти, сурфактанти, пом'якшувачі води і ті ж самі прилипачі. Їх сьогодні дуже багато. Оце, в принципі, основні моменти, які сьогодні ми хотіли вам донести для того, щоб захистити ваші посіви озимого ріпаку насамперед і озимої пшениці, яку ви сьогодні сієте, можливо, посієте, отримаєте сходи від небезпечного шкідника озимої совки. Через те, що даний шкідник може нанівець звести ваш бізнес по озимим культурам. Друзі, я хочу вам подякувати за вашу активну участь на нашому YouTube каналі, за ваші запитання, які ви нам задаєте, за вашу критику. Також ми дякуємо, коли ви нас критикуєте, ми будемо змінюватись. Критика надає, дає нам можливість краще працювати, краще підходити до підготовки того чи іншого матеріалу. Підписуйтесь, друзі, на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка» через те, що глядачів у нас наших відео набагато більше, ніж самих підписників. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати до гори і давати більше доступ для більшої чисельності людей. Друзі, Коментуйте. Ми хочемо, щоб ви в цьому відео прокоментували вашу думку, чому препарати сьогодні малоефективні проти цього шкідника озимої совки. І це ж тільки як приклад. Сьогодні дуже багато прикладів і боротьби з іншими шкідниками. Коли ми працюємо е- з протруйниками інсектицидної дії, а сходи потім весною навесні пошкоджують ціла група е- небезпечних шкідників. Коли ми працюємо влітку, наприклад, по вегетації, і також не маємо ефекту. Що сьогодні необхідно зробити? Я хочу, щоб підключилися фахівці, менеджери хімічних компаній, також науковці, професіонали також прокоментували цю ситуацію по е, малоефективній роботі е, шановних, популярних інсектицидів. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ми бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. Чекаємо вас з нетерпінням на наших наступних відео. Слава Україні!
Скажите что-нибудь.
Підписників я шаную, обожаю. Ну що, я їх теж люблю. Я їх більше всього поважаю. Я їх шаную, їхню думку. Я хочу, щоб вони з нами збагачувалися знаннями, були більш успішними. Я хочу, щоб вони щоденно підвищували свій рівень. Через те, що сьогодні знання важко купити, їх неможливо. Їх можна тільки або в процесі практичної діяльності здобути, або наполегливим трудом, читаючи літературу, працюючи, або слухаючи фахівців, професіоналів.